Ось тут така невелика церква є по вулиці Івасюка. Друзі, раніше в коментарях ви писали, щоб пройтися по вулиці Івасюка у Трускавці. Якраз зараз ця вулиця. Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вісімнадцяте травня вже, субота. І ми в Трускавці вечір, вулиця Володимира Івасюка. Хто знає, прямо перед нами будинок Івасюка десять, цей помаранчевий будинок Івасюка сім А і ліворуч старий гуртожиток. Йдемо, друзі, по вулиці вниз до залізничного вокзалу. Дуже гарна сьогодні сонячна погода, плюс двадцять в місті, на курорті. Там далі йде вулиця Данилишиних, а ми йдемо вниз. Тут є також новий будинок від компанії «Срібний дім», Івасюка вісім. Можливо, він там з буквою якоюсь А, Б чи... Але знаю, що номер вісім точно. Видно вже звідси залізничний вокзал, видно прекрасну статую Ісуса Христа на Гошівській горі. Дуже багато людей. Тут раніше знімали квартири, можливо, і зараз знімають. Вулиця Івасюка була популярна. Тут є будинки, ще такі хрущовки так звані, старого типу. Але в них дуже багато здавалося колись квартир. Особисто я навіть приїжджав десь у дві тисячі шостому році і зупинявся на вулиці Івасюка сім. Була квартира на дві сторони. Цього будинку ще не було тоді. Ну, він недавно, два роки тому, як збудований. Зал царства Свідків Єгови тут також є. Я вже в попередніх відео навіть озвучував, тут продаються квартири по вулиці Івасюка. Ну, старий житловий фонд. Вас цікавив якраз іменно квартир, бо я в новобудовах розповідав, потім вас цікавили ціни в старому житловому фонді. Ну, будинки тут є на вулиці Івасюка і вулиця Сагайдачної, Сагайдачного похожого типу. Це старовинні хрущовки. І я раніше розповідав про ціни на житло. На оренду, на покупку. Так що, кому цікаво, заходіть на канал, шукайте ціни на житло і дивіться відео. Я думаю, що ціни приблизно місяць тому були такі самі, як і зараз.
Тут є таке приміщення цікаве, вже тут що тільки не було, і піцерія, і овочі, фрукти, і ще різні там магазини, і знову здається в оренду. Ось тут. Це вулиця Івасюка, один. Зразу недалеко від вулиці Стебницької. А вулицю Стебницьку ми знімали сьогодні зранку. На продуктовому ринку були. Падав дощ якраз, а зараз бачите, яка вже погода. Я говорив, що буде сонце і буде досить гарно. Дуже довго в Трускавці цвітуть каштани. Ще досі, вже десь біля двох тижнів. Тут є аптека «Подорожник», а над нею є суші-бар «Ромасяй». Ну і вже говорили, що ніби тут вже і піци випікають. Ну, піци тут у Трускавці, я думаю, як і в кожному місті, майже в кожному супермаркеті є також і вистачає різних піцерій. Не знаю, але найсмачніше, мені здається, це піцерія Майамі. Колись були смачні піци в дворику Лева. Ну, зараз він вже не працює. Ресторан «Дворик Лева». І я скуштував піцу в Майамі. Але вони раніше були на Сагайдачному, зараз вони вже переїхали на вулицю Стуса, в Зелений двір. Ресторан Стара, Стара Броварня. Вечір суботи, але людей небагато.
Нема людини.
Можливо, ми зараз перейдемось до бювету, можливо, там побільше буде людей. А зараз поки що йдемо до залізничного вокзалу. Тут також супермаркет зачинився. Супермаркет Торба останній тут був. Раніше був Екомаркет, потім перед тим ще був Колібріс. Хто пам'ятає, Колібріс був найдовше. І тут будівництво тривало, я пам'ятаю, якраз приїхав в Трускавець у дві тисячі шостому році. Тут стояв кран і розпочалося це недобудоване будівництво. А далі була криза і, і так воно все заглохло. А що тут мало бути, невідомо. Ну, я думаю, що, напевно, скоріш за все, мав бути торговий центр. Бо на житловий будинок це не схоже. Тут вниз йде вулиця Воробкевича до самого залізничного вокзалу. Дуже висока вже трава, травень місяць, і дуже висока трава. Сьогодні особливо, коли впав дощ, все так ще більше зазеленіло.
Дуже гарний ресторан. В гарному місці розташований, але не працює, зачинений. Дуже смачна колись була піца. Також шашлик був непоганий. Ну і ціни відносно недорогі були на той час. Вже кілька місяців не працює. Раніше тут не можна було місце зайняти. Промисловий ринок. А вечір вже шоста година. Магазинчики вже майже всі зачинені. Не люблю прогулюватись, коли немає людей. Ось так, друзі, але якісь, напевно, хмари йдуть і ще, можливо, ще буде дощ. Ні живої душі. Раніше так не було. Ліворуч від нас пансіонат Оріанна. Там зараз проводяться якісь ремонтні роботи. Ну, це з надвору фасадні роботи. Але сам пансіонат працює. Також тут є ліворуч кафе Оріанна. Бюджетний, бюджетний пансіонат. Це залізничний вокзал. Ось, тепер звідси видно вулицю Івасюка і всі його будинки.
Київський поїзд ще стоїть, чекає. Щось тепер графік змінився, я щось тепер не пам'ятаю, в якій годині він тепер відправляється. Ви писали в коментарях, що тепер проблематично їхати, оскільки там тільки ес ве і купе, а плацкартів немає. Не знаю, як студенти добираються. Це санаторій. Пансіонат Оріанна. І написано, що путівки тут від вісімсот сорок гривень. Проживання, харчування та лікування туди входить. Ось так, друзі. Близько біля залізничного вокзалу і бюджетний санаторій. Також тут недалеко біля нього, ліворуч, санаторій Аркада. Там також в районі десь дев'ятсот гривень найдешевша путівка. І, до речі, можна там замовляти курсівки, поселятися жити в інших місцях, а тут просто проходити обстеження, лікування. Кому цікаво, заходьте, дивіться, там в них є сайти в інтернетах. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім, друзі, гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!